Трохи відпочинемо. Як така от у спорті треба трохи подихати, да? Я відкрию вам трохи секрет. Добрий день, Україна! Добрий день, українці! А насправді я вам скажу, я займаюся спортом 4 роки. Можна сказати, що тягну на майстер спорту по воркауту. Я займаюся рукопашним бієм, ну, бойовими, бої без правил, просто мало хто це знає. Я всього добився сам у життю. Я вам скажу насправді, що мені всього дала моя кар'єра. Ви з мене гнали, сміялися. Ви думаєте, що я просто сидів вдома, що я нічого не добився. Що добитися всього найкращого в життю, треба не сидіти вдома і штани протирати. Дома від батьків гроші брати, так як люди деякі тримають машини на Україні. Ти коли сидиш в кімнаті, ти не знаєш, що на вулиці. Ти сидиш в кімнаті, там, мужик, дівчина, там, сидите в кімнаті, з мене грижете в кімнаті, в контакти, з мене починаєте сміятися. От дівчина, вона би мала, наприклад, не в контактах сидіти, поприбирати вдома, їсти готувати. Хрен його знає, чим вона се займає там вдома, в контактах сидить. Мужики, ви теж. Перестаньте пити, вживати траву і там далі, не знаю, адреналіну. До речі, адреналіни, ці, що ви вживаєте всякі, вони дуже шкодять для вашого желудку. Я вам насправді, для серця, для легенів ваших почок. Далі. І не вживайте ніколи, можете вживати спиртне, але моя ваша порада одна, що я та людина, яка чогось добилася. Да, я не кажу, що я добився мільйонів. Але я добився гривню. Гривні, які я заробив <clears throat> сам. Своєю мотивацією, своїм спортом, своїм потом. Ви не вірите. Ці гроші я заробив власним мозолем. Ці гроші я заробив власним мозолем. Тут є, по-моєму, ну, можна сказати, до 40 тисяч гривень. До 40 тисяч гривень. Я звертався до всіх. Ну да, я звертався до всіх. Насправді я маю грошей до хрена. Я маю бабок до фіга. Я займаюся спортом. Всім чим можна. Та й не в грошах щастя, я вам скажу. Це, розумієте, це 40 тисяч, це для мене та як 40 гривень. Розумієте? От. А от, щоб добитися таких грошей, треба робити. Не просити у батьків. Там, не просити у батьків.
Йдеш на роботу, ти думаєш, що ти робиш. Ти можеш своєю головою заробити мільйони. Не із цих по 200 гривень тут, цих 40 тисяч. І тут вам ніяка тут не брехня, тут правда мого життя. Мотивація — це людина себе мотивує. Що таке мотивація? Деякі люди в контактах не розуміють, що добитися таких 40 тисяч гривень. 40 тисяч. Бачите, дівчатка? Ви тут погнали всі з мене, так? Люди України, бачите, тут направді 40 тисяч гривень є. Вони є мої. І дякую всім, що мені допомогли так дуже в контактах, коли я просив, шукав спонсора. Ви знаєте, що я та людина, яка може багато чого. Я просто стану на землю і скажу: мотивація. Гроші мені впадуть, не мотивація. Якщо ви, наприклад, вийдете на вулицю, просто будете по дорозі і скажете, де мені гроші знайти? А ти свій, от візьми мозок свій, перезагрузи свій мозок, людина України. І зрозумій одно, що ти своєю головою можеш заробити мільйони, ніж гривні. Даже будуть завідувати олігархи, політики, багаті люди світу. Ти придумай свою програму, схему і бізнеса. Дякую за вас, це був Моставчук Петро, мотивація. Я людина, яка не курю 10, не п'ю і не курю 10 років. І я заробив ці гроші музилем. Вот тут є 40 тисяч гривень. Вот так. Ну що, дівчата? Привіт.